Стосовно ще закону щодо заборони прослуховувати якусь необхідну музику в громадському транспорті, народні депутати України порушили статтю 15 Конституції України, а саме, яка каже, що цензура заборонена в Україні. От і все. Вони змушують водіїв та пасажирів виконувати явно злочинні накази та порушувати статтю Кримінального кодексу самоправства. От, хочу нагадати, що хтось буде когось примушувати щось слухати, підпадає під цю кримінальну статтю самоправства. І не вам чи комусь вказувати, що мені і кому слухати. А якщо якась гнида буде вказувати мені, що слухати, вона буде підпадати під цю статтю Кримінального кодексу самоправство і отримає кримінальний срок. От і все. Ось так потрібно ставити бидло на місце. Будь-яке. Цей закон, який не був прийнятий через відсутність гербової печатки президента України, породить нові конфлікти між громадянами України в цілому і не громадянами України. От. Тому, якщо якась падла до вас приїбеться в транспорті, вказуйте, що згідно статті 15 Конституції України заборонена цензура в Україні відповідно до статті 21 Конституції 24 ви маєте право слухати все, що завгодно. Відповідно до статті 32, 34 ви теж маєте право слухати все, що завгодно. І в будь-якому вигляді. А якщо хтось буде тявкати, давайте їм юридично по шиям. От і все. І знімайте цих істот на камеру. От і все. Для фіксування кримінальних правопорушень. Ось так потрібно бидло вчити і давати їх по зубам і рукам. От і все. Слава Україні! Підписуйтесь на цей YouTube канал, тут кажуть правду. Поширюйте це відео в тренди YouTube. Слухати ми будемо все, що захочемо. І не вам, гнидам депутати, вказувати, що мені, коли і як слухати, і які пісні і фільми слухати. Ви мене зрозуміли? Тому відправляйтеся туди, звідки прийшли. Слава Україні, слава Бандері!